Всім привіт, з вами Юрій та студія AUTOSECURITY, автомобіль Mitsubishi ASX. Небольшой прилад для штатного автозапуску. Вот такой прилад, який під'єднано до каншини та плюс та мінус в автомобілі. Як це працює? Натискаємо, забув сказати, це зачинено. Натискаємо три рази на кнопку "Зачинити". І після третього разу автомобіль запускає двигун. Якщо ми попитаємося переключити коробку передач або відчинити автомобіль, автомобіль заглушить двигун та включить сирену. Цього ми робити не будемо. Як заглушити за допомогою брелка? Нажимаємо "Відчинити", і двигун остановлено. З вами був Юрій та студія AUTOSECURITY. Всім до побачення.